Привіт, глітчери! Що ж, Mortal Kombat один успішно стартував, і багато хто вже встиг пройти гру і насолодитися чудовою історією, в якій ми спостерігаємо кардинально змінений світ в новій ері, створеній Лю Кангом, який в попередній частині став богом вогню і хранителем часу. Та деякі моменти лору залишаються за кадром, тому сьогодні я розповім вам без спойлерів, як змінилося життя ключових персонажів в новій частині гри. Цікаво? Тоді став свою
Смертельну вподобайку.
і обов'язково підпишись на канал, якщо тут вперше. Також заходь до нас в Telegram та інші соцмережі, де ми ділимося різними додатковими цікавинками з ігрового світу. А за можливості підтримай канал донатом або підпискою на BuyMeACoffee. Всі посилання залишу під відео.
Погнали!
Лю Канг – бог вогню. Отримавши контроль над пісочним годинником, Лю Канг розпочав історію заново. Він нейтралізував загрози та небезпеки, які існували раніше, створивши нову еру, у якій усі істоти матимуть можливість знайти спокій. Але цьому миру зараз загрожує ворог, якого Лю Канг не міг передбачити. Знадобляться вся його мудрість і досвід, щоб врятувати не тільки землю, а й усю реальність. Виклик миру в новій ері не буде сприйнятий легковажно. Smoke – майстер стелсу. У дитинстві Smoke разом зі своєю сім'єю займався полюванням. Однак їхній останній вихід закінчився трагедією. Випадково потрапивши на землі Лінквей, вони зазнали нападу і Smoke осиротів. Присоромлений діями своїх воїнів, гросмейстер Лінквей усиновив Смоука. Він виростив його разом зі своїми синами Sub zero та scorpion. Згодом Smoke вирішив приєднатися до місії Лінквей, але оскільки йому не вистачало вроджених надприродних здібностей його братів, він вирішив опанувати практичну магію. Зробивши це, тепер він приєднується до них у захисті землі. Зруйнований шлях привів до піднесення одного з найвидатніших захисників землі. Рейн – верховний маг зовнішнього світу. Будучи студентом Імперської академії чаклунства зовнішнього світу, Рейн вразив своїх однолітків винятковими здібностями до магії води. Відточивши своє ремесло в жорстку зброю, він тепер сподівається навчитись найтемнішим та наймогутнішим чарам світу. Вода є суттю життя, і вам не виграти цю боротьбу.
Лі Мей – перший констебль Сандо. У Мгаді жриці-войовниці, які охороняють королівську сім'ю зовнішнього світу, визнали Лі Мей першонародженою дочкою. Служба Лі Мей почалась з великими надіями. Її ранній успіх привернув увагу королівської родини, але все розвалилося, коли сталася жахлива трагедія. Лі Мей звинуватили у вбивстві короля, після чого вона залишила Умгаді. Без друзів, самотня Лі Мей потребувала нової мети. Вона приєдналася до констеблів Сандо, грубої поліцейської сили у столиці зовнішнього світу. Згодом вона стала їхнім першим констеблем. Лі Мей рада боронити столицю. І все ж таки вона сподівається одного дня очистити своє ім'я. Жахлива доля чекатиме на тих, хто перешкоджатиме Лі Мей у пошуках спокути. Барака – захисник таркатанців. Барака колись був шановним торговцем із зовнішнього світу, але життя вмить змінилось, коли він заразився страшною чумою Тарката. Невиліковний, заразний Таркат, спотворивши фізично, перетворив Бараку на чудовисько. Він був вигнаний і приречений доживати свої дні в колонії, так само страждаючого населення зовнішнього світу. Коли Барака вперше потрапив до колонії, у ній панував безлад. Його товариші Таркатани здалися і були готові померти. Їхня безнадія розпалила вогонь у серці Бараки, і він докладає всіх зусиль, щоб покращити життя своїх співвітчизників. Барака знає, що поки він бореться, він ніколи не стане справжньою жертвою. Він приніс крихту надії кожному, хто постраждав від Тарката. Таня – опікун королівської сім'ї зовнішнього світу. Вибрана немовлям серед первістків зовнішнього світу, Таня була вихована жрицями Умгаді. Вона ніколи не знала своєї рідної сім'ї. Подорослішавши та побачивши, як інші посвячені провалюють випробування та йдуть геть, Таня боялася, що розділить їхню долю. Але цей страх сприяв успіху. Після багатьох спроб Таня пройшла випробування і стала повноправною Умгаді. З часом Таня стала однією з найдовіреніших членів ордена. Вона була очевидним вибором, коли потрібно було вибрати нового лідера особистої гвардії королівської сім'ї. Як у Мгаді, Таня присягнула благочестям і цнотливістю, тому її зв'язок із принцесою Міліною, якби набув розголосу, викликав би скандал. Слідуючи своєму серцю, Таня ризикує не тільки своїм становищем, а й життям.
Герас – вартовий пісочного годинника. Повернений Лю Кангом на зорі його нової ери, Герас залишається безсмертним. Він зберігає спогади про всі незліченні часові лінії, за якими спостерігав. І в новій ері Герас також стежить за подіями, щоб бути впевненим, що вони відповідають баченню Лю Канга. Якщо вони відхиляються від наміченого шляху, Герас зобов'язаний виправити їх. Оскільки загроза починає зростати, Герас невтомно працює, щоб захистити реальність. Але щоб досягти успіху, він повинен спочатку визначити, хто саме замислив знищення нової ери Лю Канга. Johnny cage – герой двадцять першого сторіччя. Як і багато зірок до нього, Джонні став залежним від своєї слави. Він з'являється, щоб підтвердити свою самооцінку обожнюванням своїх шанувальників і їхньою хвалою в соціальних мережах. Але оскільки його зірка тепер згасає, Джонні веде важку боротьбу, щоб залишатися в трендах. Він приєднується до чемпіонів землі, сподіваючись, що це дасть його кар'єрі та славі вкрай необхідний поштовх. Гевік – бунтар і анархіст. Як громадянин королівства Сейдо, Гевік присягнув повалити його репресивний режим і звільнити свій народ. І не дивлячись на те, що у Сейдо порядок цінується понад усе, а порушення закону сурово карається, його громадяни живуть у жорстко регламентованих кастах. Будучи членом найнижчої касти Сейдо, Гевік не мав ані прав, ані привілеїв. Він кипів від гніву через несправедливість, а коли його жорстко покарали за незначний злочин, Гевік нарешті вирішив діяти. Він збирається знищити режим Сейдо і замінити його анархістською утопією. Віддайся хаосу, тільки зруйнувавши суспільний порядок Сейдо, можна звільнити його народ, де разом вони житимуть у благословенній анархії. Ашра – розкаяний демон підземного царства. Як демон, Ашра знала лише біль і насильство. Вона припускала, що всі істоти в усіх світах жили так, як вона. Але як тільки вона вирушила за межі підземелля, вона зрозуміла свою помилку. Інші царства були місцями краси та спокою. Вона більше не могла приймати участь в їх оскверненні. Ашра втекла від своїх сестер-демонів. По дорозі вона знайшла зачарований меч. Це був вбивця демонів, за допомогою якого вона покінчила з переслідувачами. Ашра була приголомшена, дізнавшись, що використання меча для знищення зла очищає її душу. І якщо вона продовжить це робити, то зможе звільнитися від впливу підземелля. Ашра відчуває, що її остаточне прощення близько, після чого вона нарешті вийде на світло.
Рептилія – затеранський раб. Рептилія – це затеран, одна з рептилоїдних рас, яка живе на окраїнах зовнішнього світу. Як і інші рептилії, затеранці вміють маскуватися, але рептилія володіє унікальною мутацією, яка дозволяє йому змінювати форму, щоб виглядати як людина. Із-за цієї здібності затеранці нещадно знущалися над ним. Тому рептилії довелось покинути дім, щоб побудувати своє майбутнє в іншому місці. Рейден – чемпіон земного царства. У селі Фензянь Рейден був відомий своєю добротою та милосердям. Він із задоволенням проводив дні, доглядаючи за полями, а також зі своїми друзями та родиною. Тож, коли його попросили покинути Фензянь і стати одним з чемпіонів земного царства, Рейден вагається, але незабаром він розуміє, що для того, щоб найкраще служити своєму селу, він повинен приєднатися до них. Оскільки загрози земному царству зростають, Рейден має стати великим воїном. Міліна – спадкоємиця трону зовнішнього світу. Народившись на кілька секунд раніше за свою сестру-близнючку, Міліна є законною спадкоємицею трону зовнішнього світу. Та все ж є ті, хто не довіряє імпульсивності Міліни. Вони шепочуться, що Кітана з її більш твердою рукою повинна замінити Міліну на посаді спадкоємиці Сіндел. Поки Міліна бореться за легітимність, вона приховує жахливу таємницю. Вона заражена жахливою і смертельною хворобою Таркато. Якщо про її недуг дізнаються, Міліна буде змушена вступити в бій, щоб врятувати свій трон. Кітана – принцеса зовнішнього світу. Друга дочка Сіндел і Джерода Кітана має одну мету в житті – допомагати і захищати свою старшу сестру Міліну, яка готується до того, щоб одного дня стати правителькою зовнішнього світу. Тверда і непохитна Кітана ігнорує заклики тих, хто виступає за те, що вона повинна замінити свою імпульсивну сестру на посаді спадкоємиці. Натомість Кітана буде захищати королівство, борючись за те, щоб зробити Міліну найкращою імператрицею з усіх можливих. Вона також боротиметься, щоб приховати жахливу таємницю, яка може покласти край правлінню її сестри, так і не розпочавшись. Генерал Шао, верховний командувач армії зовнішнього світу. Народився Шао в гордій сім'ї військового, і очікувалося, що він стане солдатом. Але він був хворою дитиною, і хоч він був талановитим та нетерплячим, мав слабке тіло.
Інвалідність Шао розлютила його батька. Він звільнив лікарів свого сина і розробив експериментальну програму розвитку сили та витривалості свого сина. Роки праці перетворили Шао на могутнього колоса та викували в ньому залізну волю. І як обіцяв його батько, Шао став ідеальним солдатом. Його блискуча тактика і невпинні зусилля принесли зовнішньому світу багато перемог і велику славу. Хоча генерал Шао присягнув служити імператриці, він вірний зовнішньому світу. Якщо правління Сіндел колись загрожуватиме зовнішньому світу, він буде перший, хто спробує покласти край. Сіндел – імператриця зовнішнього світу. Коли Сіндел зійшла на трон, вона хвилювалась, що була погано підготовлена. До стресу додає і її майбутній шлюб за домовленістю з Джиродом, дворянином із зовнішнього світу. Сіндел могла тільки молитися, щоб він був гідний. На її радість, Джирод виявився ідеальним партнером. Її раннє правління ознаменувало початок нового золотого віку. Тоді Сіндел народила своїх прекрасних дочок-двійнят Міліну та Кітану. Вона дякувала богам за своє чарівне життя, але райдужне життя Сіндел невдовзі закінчилося. Коли Джирода вбили, її серце було розбите. Відчувши слабкість, утворилися повстанські угрупування, щоб кинути виклик її правлінню. Поки її вороги змовляються, Сіндел бореться, щоб захистити свою сім'ю та імперію. Вона зробить усе можливе, щоб захистити право первородства своїх дочок. Кенші – відновлювач імені свого роду. Колись одну з найшанованіших родин стародавньої Японії Такахасі було знищено в битві. Вони втратили все, включаючи емблему своєї влади, шанований меч Сенто. Ті, хто вижили, приєднались до Бакуто, попередника якудзи. П'ять століть по тому Кенші виховується на розповідях про подвиги свого давнього роду. Ненавидячи своє зіпсоване життя якудзи, він прагне звільнити Такахасі з-під впливу клану та відновити ім'я свого роду. Але, щоб його сім'я пішла за ним, Кенші мусить боротися, щоб довести, що він може бути лідером. Його перша битва – знайти і повернути меч Сенто. Sub-Zero – гросмейстер Лінквей. Як гросмейстер Лінквей, Sub-Zero очолює свій стародавній клан воїнів, захищаючи землю від зовнішніх загроз. Століттями це було їх урочистим завданням. Але земному царству нічого не загрожувало протягом багатьох поколінь. І Sub-Zero не бачить сенсу обмежувати свій клан підготовкою до небезпек, які можуть ніколи не статися. Під його керівництвом Лінквей вийде з тіні та боротиметься за своє місце як одна з найвеличніших націй земного царства.
Kung lao – молодий воїн з мріями про славу. Kung lao народився та виріс у селі Фанзянь, де усе життя працював у полі. Це було почесне життя, якщо не славетне. Але Kung lao найбільше боїться, що його життя залишиться непомітним. Він палко молиться, щоб його покликали зробити щось більше. І молитви Kung lao були почуті, коли його просять приєднатися до чемпіонів земного царства. Як воїн, який бореться за свою честь, Kung lao знає, що його перемоги запам'ятаються надовго. Scorpion – шановний воїн Лінквей. Як і його дорогий батько, scorpion відданий Лінквей та захисту земного царства. Коли його батько помер, scorpion був розбитий. Він пишався знанням, що його брат sub zero стане наступником їхнього батька на посаді гросмейстра Лінквей. Але безпрецедентні кроки sub zero, спрямовані на відміну традиційних обов'язків клану, заморозили ентузіазм scorpion. Він боїться, що одного дня йому доведеться битися з братом за контроль над спадщиною клана. Нітара – героїня Ветернуса. Нітара відноситься до раси вампірів, яка походить із темного і спустошеного царства Ветернус. Щоб вижити, вони розвинули здатність харчуватись кров'ю інших істот. Ветернуальці процвітали, будуючи велике суспільство. Але в міру того, як зростав їхній комфорт, зростала і їхня короткозорість. Вони перегодували істот Ветернуса, порушуючи природний порядок. Зараз вони голодують, оскільки їх світ руйнується. Урочистий обов'язок Нітари – врятувати свій народ від голоду та вберегти свою расу. Ветернус повинен вижити. Shang tsung – підступний чаклун. Shang tsung виріс у глухих водах зовнішнього світу, занадто ледачий для тяжкої праці і надто спритний для чесної роботи. Він заробляв на життя продажем знахарських ліків і фальшивої магії. Хоча його вироби були неробочі, легка чарівність Shang tsung завжди завершувала угоду. Shang tsung змирився з таким важким життям, але одного разу прийшов таємничий незнайомець, який пообіцяв зробити Shang tsung могутнім чаклуном. Незважаючи на підозри щодо пропозиції, він не міг відмовитися від неї. Рейко – вірний лейтенант генерала Шао. Рейко був ще хлопчиком, коли разом з сім'єю потрапив у полон під час війни Кафалі. Хоча його сім'я загинула, Рейко боровся і вижив. Провівши кілька місяців у полоні, він був звільнений під час рейду генерала Шао. Незважаючи на свою молодість і невеликі розміри, Рейко напав на колишніх поневолювачів і криваво помстився.
Вражений духом хлопчика, генерал Шао зробив Рейко своїм помічником. Під його опікою Рейко вивчив шляхи війни і став видатним солдатом. Тепер Рейко заступник генерала. Вірність Рейко генералу Шао абсолютна. Він буде жити і помре за його наказом. Погодься, зміни у світі mk один колосальні, і можна з упевненістю сказати, що попереду в цьому таймлайні на нас чекає ще купа захопливих пригод. Якщо тобі сподобалося це відео, обов'язково постав вподобайку і поділись в коментарях своїми думками стосовно оновленого всесвіту. Також поділись цим відео з друзями і грай в ігри. А я поки підготую нову цікаву ігрову історію. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання.